Стартувала третя табірна зміна у лікувально-оздоровчому комплексі «Прикарпатські зорі». У липні в Слободі відпочивають діти із Києва та Надвірної. Всього оздоровлюється понад вісімдесят хлопчаків та дівчат. На урочистому відкритті дітлахи розповіли про себе, а гостей свята запросили ще й на святковий концерт. Були на заході і мої колеги.
Табір «Прикарпатські зорі» – ідеальне місце для відпочинку. Щороку сюди приїжджають діти з усієї України. Кажуть, хочуть знову і знову повертатися в Прикарпатську Слободу.
Мені тут дуже подобається, я рада сюди їхати, бо це мій другий дім, тут весело і я полюбляю тут побувати і на спортмайданчику, і біля басейну погуляти. Це просто святе місце для мене.
Дуже красиво. Мені дуже подобається, я би ще раз сюди хотіла приїхати.
Зараз у Слободі відпочиває третя зміна. Це діти з Надвірної та Києва. Буквально за півдня готуються до відкриття. Виконують гімн, піднімають державний прапор, відрекомендовуються.
Наша назва. Соколята! Наш девіз. Ми веселі соколята, файні хлопчики і дівчата. Ми веселі, енергійні, сто відсотків позитивні. Якщо треба нам щось бацать, ми врубаємо двісті двадцять.
Наша назва.
Євродіти!
Наш девіз.
Вмієм грати у футбол, вміємо кричати гол, вмієм гарно порадіти, ми команда Євродіти!
На святі дітей вітає адміністрація табору «Прикарпатські зорі» і гості. Кажуть, головне – це гарний відпочинок, дружнє товариство і незабутні спогади.
Хочу вам побажати, щоб у нашому таборі «Прикарпатські зорі» ви набралися більше здоров'я. Нехай кожний день запам'ятається вам яскравими враженнями, щоб ви із новими силами у вересні місяці приступили до навчання для того, щоб кожний із вас свою найзаповітнішу мрію, пішовши у доросле життя, могли здійснити.
Всі ми маємо чудову нагоду гарно відпочити, надихатися свіжим карпатським повітрям, знайти нових друзів, показати свої здібності, розкрити свої таланти. Тож я бажаю всім присутнім гарного відпочинку, знайти нових друзів, емоцій, гарних вражень, здоров'я вам. І дійсно, щоб від'їжджаючи, ви завжди пам'ятали цей чудовий табір.
Поспілкуватися з дітьми приїхали й голова Коломийської районної ради Роман Дячук та депутат Івано-Франківської обласної ради Дмитро Лащук. Вони вітають нових відпочивальників на гостинній прикарпатській землі і бажають гарного відпочинку.
Бажаю вам добре відпочити, набрати сил, подружитися, надихатися цим свіжим карпатським повітрям. І найголовніше, щоб ви, коли десь буде вже та хвилина розставання, десь останні дні вашого відпочинку в таборі, щоб у вас були сльози на очах, це буде говорити про те, що вам тут сподобалося і що ви сюди ще обов'язково приїдете. Я хочу, щоб ви у своєму серці забрали десь частинку нашої гостинної Коломийщини. То, що ви, діти, влада, ми мусимо робити все для вас. Вам має бути всюди комфортно, того що ви є надія, ви є майбутнє нашої держави.
Хочу вас привітати на цій прекрасній землі. Це Опришківська земля, тому я вас вітаю тут. Бажаю вам набратися позитивних емоцій, здоров'я, а незадовго у вас почнеться знову ж навчальний рік, щоб ви, щоб ви тут стали набагато міцнішими, здоровішими. І бажаю всім, щоб в нас було тут мир на землі, здоров'я, ну і прекрасного всього вам, вам, вашим родинам, батькам вашим, щоб ви були всі, як кажуть, у нас на Гуцульщині здорові і процвітаючі.
Далі концерт і початок незабутніх днів відпочинку у таборі «Прикарпатські зорі».
Колишуться гаї, сонце між гір купається.
Моя чарівна слобода до сонця посміхається.
Що це є за днина? Що це є за свято, що сюди зібрало так людей багато?
Знаю, що за днина, всі повинні знати, та прийшли ми всі зміну відкривати.
Ой, чесні люди, чесна родину, їдуть музики, брати гостину. Най буде ватра, як буде гілля, як дівка файна, буде весілля.